Якщо твоя зарплата менше тридцяти тисяч на місяць, її фізично не вистачає, щоб закрити свої потреби, та ще й борги маєш, слухай сюди. Це відео точно для тебе, дослухай його обов'язково до кінця і нікуди не переключай. Я більше дев'яти років працюю на себе, офіційний підприємець з міста Івано-Франківськ. Останні три роки я працюю виключно онлайн, зокрема, знайшов, як у TikTok просувати свою справу. І зараз, будучи зацікавленим в толкових людях в партнери, я готовий абсолютно безкоштовно будь-кому із вас показати, як працює моя справа. Я знаю, як скептично більшість відноситься до таких пропозицій. В інтернеті дійсно купа всякої туфти, яка розчаровує, тому треба просто розбиратися, що хороше, що погане. Моя справа реально працює. Тисячі українців отримують сотні тисяч гривень доходу в місяць, і ви теж можете до цього прийти. Рочок півтори, і ти назавжди забудеш про свою нікчемну роботу за копійки. Ти справді зможеш, як і я, працювати виключно на себе, ще й онлайн. Я п'ять років не працюю ні на якій роботі. Ну розберись, це грошей не коштує. Я безкоштовно кожного вечора в закритих етерах, в деталях по тридцять-сорок хвилин показую слово в слово, як працює моя тема. Треба зайти, послухати, розібратися, якщо це твоє, полетіли. Не твоє, все окей, цим точно займатися не всім. Хтось має пекти хліб, ставити дорогу, лікувати. Зрештою, хтось має обслуговувати тих, хто хоче заробляти більше і робить щось своє. Тому не всім сюди, але чому не тобі? Звідки ти знаєш? Розберись, не розчаровуйся на етапі, тільки послухав. Іди послухай, як це працює до кінця. Кому цікаво, напишіть в коментарях під цим відео слово «гроші», я дам доступ до закритого етеру, і ти зможеш сам у всьому розібратися. Давай.